Добрий день усім! Роздивимося сьогодні новинки прикрас з натуральних каменів і не тільки. І почнемо з такого цікавого браслетика 7 чакр у вигляді сердечок. Тут різні є сердечки з різних камінців. Шамбала браслетик і такі красиві сердечка. Бачите, всі вони отак от прямо і розміщені по чакрам, так? Така от ніжна красота. Також з'явилися новинки рун. Зараз теж вам покажу. Є от тигрове око. Тут 25 штучок їх. От такого плану. На кожній зображена руна. Такий от набірчик. Це тигрове око є. Є також яшма червона. Теж такі самі руни, тільки на камінцях червона яшма. Така от красота. Теж 25 штучок. І також є ще набір цікавий, в такому мішечку він іде в наборі. Бархатний такий мішечок. Тут навіть коло, де розміщені руни. І також знак Одіна оцей от посередині. І подивимося, які вони тут у нас всередині є. Також набірчик рун, також 25 штучок. І тут вони от такого плану, дивіться, це вони з Германією. Ну от, бачите, який такий, якби литий, вилиті вони. І тут от зображені теж руни. Ну, тут зверху якесь покриття, отаке от глянцеве. І от такого плану теж 25 штучок їх ще йдуть в наборі з мішечком. З цієї сторони отак от виглядають вони однаково. І теж такі цікаві, 25 штучок чорного кольору. Це кому цікаві руни. Так. І також з новиночок вам ще покажу. Є також браслетик Маріон. Кому треба. На захист 10 мм кулька.
Теж ще поки є. Також є браслетик аметист. Такий от насичений. Насичений браслетик аметистовий. І також, що, є ще такі от гарні сережечки халіотіс. Вони такі продовгуваті, прикольні. І мені вони подобаються, що вони з обох сторін. Отакі, от, бачите, що з тієї, що з тієї сторони вони забарвлені в такий от колір. Не односторонні, а двосторонні. Звичайні застібки тут. І отакі от красунчики. Хто любить такі довгі сережечки цікаві. І також є ще отакі гарні, теж дуже гарні. Вони в вигляді, ну, тут от такі от застібки. І теж дуже гарне у них тут зображення цікаве таке. Такі от теж красиві, хто любить. І третій варіант таких сережечок, такі от теж вони у вигляді гвіздочки. Теж дуже гарні, переливаються декількома кольорами. Ну і такі красуні. Так, що ще вам таке з новиночок показати? Так, ще є така велика бахурниця. Ось така вона величенька. Бачите, яка зверху така от відкривається кришечка. Ну, тут вона якби, да, з отворами. І тут можна класти отакі аромапахощі. От, наприклад, да. Це я поклала просто вам, щоб показати. Прямо от на цю штучку можна класти. От, і буде у вас така ароматична. Або отакі от конуси можна теж ароматичні класти. І потім можна навіть закривати. І буде у вас такий аромат, так? Ну, або є ще різні такі вони пружинки різні, різного. Тут у нас, мабуть, така легенька кришечка дюралюміній чи щось така от вона. Так. Далі ще хотіла вам показати такі от цікаві карти є. Дуже гарні карти. Мотиваційні і дуже з гарними цікавими зображеннями. Трошки вам пролистаю. Теж тако дуже цікаві. Можна використовувати як карту дня також. Дуже гарні. Трошки вам пролистаю.
Ой, тут такі от дуже цікаві різнокольорові. Наче кольори сіми чакр, навіть більше. В кожній карті ще є маленькі дрібненькі деталі. З цієї сторони вони так виглядають. Однаково. А тут такі цікаві казкові зображення. Поки роздивляєшся, вже, можна сказати, як медитуєш, правда? Наче в якійсь картинній галереї. От, кому цікаво, такі можете собі теж придбати для колекції. Ось така от красота. Дуже гарні. Є ще й інші види колод. Якщо когось цікавлять ціни або ще види колод, ще на цьому відео я покажу одну. От, але ще є різні. У мене навіть є відео, якщо можете пролистати. Є плейлист новинки прикрас, і там є в цьому плейлисті. Можливо, в минулому місяці я знімала, там теж є огляд карт. Можете передивитися останнє відео, там теж я періодично показую. Ну, або, якщо цікаво, теж можу вам окреме відео, пишіть в коментах, окреме відео вам засняти по картах ще додатково. Є різні карти з рунами, до речі, теж. Там інформація про руни, є про лікарські трави, про кристали ще також є карти, різні мотиваційні карти Таро. Так, це ми вже пішли по другому кругу, да? По другому колу. Так, ще хочу вам показати, що з новиночок ще. Є також карти йоги, теж хто займається йогою або фізичними вправами. От тут як правильно виконувати різні вправи. Так, ще така є гарна кулончик, підвісочка на ключі клевер. Є також брошка дракон. Брошка, кулончик, дракончик. Отакий красивий. Так, також, що тут у нас є ще? Є отака от каблучка гематит. Тут у нас іде, так, 17, по-моєму, розмір, а можливо і 18, зараз скажу вам точніше. Да, він 17, 18, в принципі, підійде 17,5.
Так, також є отакі от цікаві ремінці такою земля луна. Тут застібка з подовжувачем. І от такі безкінечність, метелики. Така от кулька, застібка. І вони теж є в декількох кольорах. Такий фіолетовий ще є. Молодіжний, гарний, такий цікавий. Хто любить такі браслетики шкіряні, любовні, на приваблення любові в життя. Так, тут з хрестиком є, якорь, лав, теж також сам на приваблення любові, з подовжувачем, бронзова така, бронзового кольору. І також є зелененькі такі на захист. От, як, ну, якби якорь тут є, любов, все таке от є. Зеленого кольору, з золотистою такою косичкою. Так, ще от також є такий цікавий браслетик. Червоний. Така от звичайна застібка, теж дуже гарна. Красивий такий, так? Такого плану. Ще є також такий цікавий зі слониками бірюзового кольору. Такого плану теж. І є також кулончик цікавий такий у вигляді, ну, от як пташечки. Теж бронзова фурнітура. Такого плану. Красивий теж дуже кулон. І є також лунниці з такими акриловими. Зараз вам покажу. Такий красивий місяць. Тут він разом з ланцюжком таким іде. Такого плану лунниця. Також є така от красота. Теж таке космічні зображення. І такі є ще рожевенькі молодіжні кулончики лунниці на захист. Теж такий рожевий космос. Теж дуже гарний. Кому треба, робіть скрін і пишіть мені на Viber. Viber є в профілі. Так, і ще хотіла вам показати такі от сережечки. Теж дуже гарні, з такими цікавими переливчиками. Зроблені з глини, глиняні такі, можна сказати, да? Такого плану. Вони гвоздики, але як кліпси ще додатково добавлені такі от. Ще з цієї сторони отакого плану вони, да? Застібки у них. Також є отакі цікаві ще трояндочки.
Теж вони як гвіздочки йдуть. Біленькі такі. І також є отакі цікаві кулончики, сердечки у вигляді. От такі, зараз вам теж покажу. Теж дуже гарні. Вони легесенькі. Такі під срібло, під золото. Така от красота. Є ще також таке цікаве намисто з бісеру і з таким гарним павичем. От воно такого плану. Так, жовто-блакитного кольору. І теж дуже гарний, цікавий кулончик. Є також такий, теж у нього довгий ланцюжок є. І такий цікавий у вигляді, як жолудь. Ну, тут, звичайна смола, але гарний в вигляді, як просто прикольний такий, так? Як прикраса. Так. І ще одні наостанок покажу вам, є ще такі акрилові, теж цікаві сережечки такого плану. Так, і ще покажу вам, що прийшло з натуральних каменів. Отака от зелена кулька велика. Це у нас іде зелений такий аргентинський лазурит. Теж цікавий. Ось така от кулька. А звичайно, ми знаємо синій лазурит, да? Синього кольору, а це отакий зелений лазурит аргентинський. Теж цікава, незвичайна кулька. Ну і, в принципі, мабуть, і все, що я хотіла вам сьогодні показати. Усім дякую. Якщо когось щось цікавить, пишіть на Viber, можете подивитися ще плейлист. От новинки прикрас, він так і називається. І якщо щось зацікавить, теж пишіть, робіть скрін. Є багато різних цікавих прикрас, можливо, ще не усі все бачили. І ще також не забувайте підписуватись на мій TikTok, він теж є в описі YouTube, там бувають періодично ще стріми. І можна онлайн задати питання, яке вас зацікавило, можливо, якась прикраса, можливо, там на стріми можна подивитися прикраси, які, можливо, ви ще не бачили. Все, всім гарного, чудового дня, до зустрічі в нових відео. Пока-пока.